Життя у вирії мистецтва – такою є назва виставки, яку відкрито у міській виставковій залі. В експозиції представлено 84 картини. Їх створила Оксана Прибутько, художниця за покликом душі і серця, більш відома мешканцям горішньоплавнівської громади як керівниця Дмитрівського відділу краєзнавчого музею Горішніх Плавнів. Персональна виставка картин Оксани Прибутько – це результат плідної багаторічної діяльності художниці. Експозиція складається із робіт, написаних упродовж кількох десятиліть, починаючи від 90-х років минулого століття й до сьогодні. Офіційна частина урочистого відкриття виставки проходила у формі інтерв'ю. Художниця відповідала на питання ведучої заходу, наукової співробітниці краєзнавчого музею Горішніх Плавнів Катерини Гредель-Чекір. Таке живе спілкування допомогло присутнім гостям виставки краще познайомитися із майстриною пензля і дізнатися більше про її творчий шлях. Виявляється, зі своєю майбутньою мистецькою долею художниця визначилася, коли була ще немовлям.
Коли святкували мій перший день народження і за традиціями простеляють ковдру, туди кладуть різні речі, садять дитинку, і до чого вона потягнеться, з тим буде пов'язана її чи професія, чи то доля. Ну, мабуть, в більшості, а переважно і сел такі звичаї є. І от коли розклали там і ножиці, і груші, да, от, і якісь там різні-різні дріб'язкові ці предмети, і коли мене посадили, то мама каже, ти відразу поцупила червоний олівець. І всі так засміялися, кажуть, ну буде малювати.
Як згадує мисткиня, правильно тримати олівець у руці, робити перші штрихи маленьку Оксану навчила мати, яка теж мала здібність до малювання. Коли дівчині виповнилось 16, вона познайомилась із кременчуцьким художником Василем Вакуленком. Саме він став творчим наставником юної художниці, і завдяки йому Оксана Прибутько захопилася пейзажним живописом.
Часто дивилася, як він працює, будучи в його майстерні, от, ознайомилися з тим запахом фарб от, в майстерні. От, ходили часто з ним на пленери, на етюди, замальовочки. От. І коли він каже, ну, Оксана, давай спробуй себе теж, от, олійні фарби, до речі, я ще тоді ними не вміла не володіти, але бачачи, як він працює, все, він дав свої щіточки, свої фарби, поставив свою роботу, вона невеликого розміру. Давай, роби копії, ну, змалюй.
Ця перша робота олійними фарбами, копія картини учителя, є почесним експонатом виставки, що відкрилася. Вона має назву «Сінокіс». Із вибором майбутньої професії Оксана Прибутько не вагалася. До чого мала хист, ті здібності й вирішила вдосконалювати. Після школи вступила і успішно закінчила Миргородський державний художньо-керамічний технікум. Згодом здобула вищу освіту в Полтавському національному педагогічному університеті. Своє захоплення образотворчим мистецтвом художниця уміло пов'язала із основною професією. 17 років Оксана Прибутько працює музейницею.
Експонати Дмитрівського краєзнавчого музею Горішніх Плавнів – це справа рук і творчого натхнення мисткині, яка живе історією рідного краю.
Це частина мене, це друга домівка, це частина мого життя. І кажуть, людина, яка щаслива, яка з радістю повертається додому після роботи. Я, мабуть, двічі щаслива, тому що я з радістю повертаюся, з радістю йду на роботу. Тому що це все для мене.
На відкриття виставки завітало чимало відвідувачів. Серед них рідні, зокрема чоловік і син, друзі, колеги, знайомі і незнайомі гості. Ведуча заходу поцікавилась у художниці, кого ще вона б хотіла бачити поруч у знаковий для себе день.
Я б дуже хотіла, щоб мій тато був на цій виставці, але <clears throat> вже багато років, як його немає серед нас. Ну, я думаю, він бачить. Мама не змогла прийти на цю виставку, ну, в неї вже поважний вік, і вона на такі заходи просто вже не в змозі ходити. І ще дуже близька рідна людина мені – це мій старший брат. Він на портреті там є. От, він завжди підтримує мене, і він знає, що в мене виставка ця, але він зараз на фронті в Збройних силах України. От. Хотілося б, ну, нічого, пройде час, зустрінемося.
Офіційна частина урочистого заходу закінчилася врученням подяки Оксані Прибутько. Після цього гостей запросили до перегляду картин художниці. Переважна більшість робіт мисткині – це пейзажний живопис. Левова частка картин присвячена декоративному розпису. Саме йому жінка навчилася в технікумі, проте активно його використовувати почала не так давно.
Коли почалася війна, от, навіть будемо говорити так, як воно є, от з 14 року от мене потягнуло саме на розпис. Декілька робіт були зроблені, потім в 17-му році, ну, значно менше, це маленькі роботи. А вже з 22-го, от, ну, початок там була депресія, там було це, ну, як і всі люди переживали це все, і, як кажуть, не до цього. А вже десь в кінець року я почала, там є картина, яка називається «Птаха бажання». І от я її почала малювати, потім був невеличкий, ну, так би, передих, і я її закінчила вже десь в січні 23-го. От, і це перша картина, от якби я заспокоювалась, свого роду релакс якийсь, можливо, якась мистецька йога, чи от, ну, не знаю, як би так. Тобто я від оцих всіх ну, тяжких клопіт, пов'язані з ситуацією в країні, і малюючи її, от одні думки, щоб це жахіття як можна швидше закінчилося. І потім уже наступні всі роботи, це наші вихідні дні мої, от, які були, і навіть отак вночі працюєш, там сирена, ховатися нема де. От. А ти ринеш саме в мазок оцей, Береш аркуш паперу, береш фарби, зробив один мазочок, другий і пішло-поїхало. Ти не замічаєш, там дивишся, вже 2 години ночі, 3, родина спить, а ти працюєш. І в мене от ціла серія от за 23-й рік, от саме от декоративний розпис.
Картини Оксани Прибутько, здається, наповнені чистим повітрям, випромінюють добро і любов до рідного краю. Роботи зачарують кожного, хто хоча б раз завітає на виставку, впевнені її відвідувачі.
У нас така гарна традиція, тут художники з нашого міста. І ми, коли продивляємося виставку будь-чию, ми дивимося на картини, на роботи, і нас цікавить, яка кого робота зачепить за душу. І ось ми зараз пройшли, десь ми побачили в цих картинах Айвазовського, в інших картинах ми побачили масло, яке виконано як акварель. Це дуже така тонка грань між маслом і аквареллю. Мені, наприклад, дуже сподобалось небо. Небо на всіх роботах. Це настрій, це відчуття того, що Всесвіт, він найкрасивіший, найважливіший. І сподобалось дві декоративних роботи. Це дуже професіонально зроблено. Видно, що людина навчалася. От, тобто це може перемалювати можна, але це дуже гарно, професійно зроблено.
Мені дуже сподобався пейзаж її маслом написаний. Він дуже такий, як перед дощем, дуже такий сумний. І вона розповідала, що всі ці роботи такі були написані в один період її життя. І це стало мені дуже цікаво. У кожній роботі оце ось дерево поламане і без листя. Тобто вона в той момент переживала якесь психологічну нестабільність. І це був період, вона казала, десь 20, коли їй було 20 до 30 років. Ці сумні йдуть. Потім все чітко міняється, і роботи всі вже сонячні, більш такі насичені, змінюється щось у її житті. І тому ось дуже цікаво побачити, ось, як людина в період свого життя змінює свій настрій, змінює свій живопис, змінює своє світосприйняття.
В неї професійні роботи, гарні. До речі, я їх всі не бачив. Розпис просто супер. І виставка класна.
Виставка картин «Життя у вирії мистецтва», створена Оксаною Прибутько, працюватиме до 20 жовтня поточного року. Графік роботи виставкової зали від вівторка до суботи від 9 ранку до 18 із годинною перервою на обід.